Друзі, усім привіт! Мене звати Тетяна. Сьогодні покажу вам мої знахідки на розпродажу у магазинах Humana та Smart Store у Харкові. Я придбала аж вісімнадцять виробів. Дякую вам велике за перегляди, коментарі, вподобайки. Для мене це дуже цінно. Покупок було багато, тож дивіться до кінця. І так, перша була Humana біля метро Гагаріна. Перший з цікавих брендів, що я побачила, була сукня від преміум бренду Sandro. Але вона була така втомлена та неактуальна, що я не стала її брати, навіть міряти. До речі, на відео вона виглядає навіть краще, ніж у житті. О, подивіться, рубашка від А-ля Бальман, бо тут з першого погляду видно, що це не оригінал. Взагалі, саме в цьому магазині я не часто знаходжу цікаві речі, бо тут дуже велика проходимість і багато людей, тому до розпродажу мало що цікавого залишається. Але не втрачаємо оптимізму і шукаємо далі. І ось, будь ласка, знайшла дуже гарну блузу від Mango. Так, це не люкс-сегмент, але подивіться, яке гарне поєднання кольорів. Я в захваті. Бренд Mango мені дуже подобається, але останнім часом ціни в них дуже взлетіли. Я знайшла в магазині зелені брюки і з ними поєднала цю блузу. І знаєте, мені дуже подобається, як вони виглядають разом. Відкрила кольорове коло і дивіться, зелений стоїть навпроти помаранчевого, а це означає, що вони ідеально поєднуються. До речі, я сьогодні придбала зелені брюки, далі покажу вам, як вони виглядають. Я брюки якось не дуже купляю для оглядів, але тут не встояла, дуже вони були цікаві. Хто не знає, компанія Mango заснована братами турецького походження у шістдесят дев'ятому році. Назву Манго було обрано після подорожі до Філіппін, де брати вперше спробували одноіменний фрукт. Блузу можна придбати у моєму магазині на шафі або через соцмережі. Усі посилання залишаю вам під відео. Дуже сподобалась кофта від шведського бренду Boomerang. Мені здається, що вона жіноча, бо для чоловічого розміру М вона замала і замалі рукава. Гарна, якісна, усі гудзики брендовані, я довго вагалась, чи брати її, і залишила в магазині. А зараз жалкую. Подібна кофтинка на офіційному сайті коштує більше двохсот євро. Наскільки я пам'ятаю, в неї був гарний склад тканини. Кофтинка від шведського бренду кос. Обожнюю цей бренд за якість та гарні дизайни. кос – це абревіатура від Collection of Style, тобто колекція стиля. Це один з підбрендів ейч енд ем, але більш дорогий та якісний. Вона завелика на мене, на мене це розмір L, але все одно подобається, як вона сидить на мені. Такий, знаєте, оверсайз. Тут досить таки важка тканина у смужку. Склад дев'яносто дев'ять відсотків віскози і один еластану. Подібна кофтинка коштує близько сімдесят доларів.
Луїза Черано – німецький бренд жіночого одягу преміум класу. Для Луїза Черано характерний вишуканий стиль у поєднанні із натуральними високоякісними матеріалами виробництва італійських фабрик. Не пам'ятаю чого, але я не придбала цю блузу. До речі, жалкую, бо дивлюсь на відео і блуза гарно сидить. Блузи цього бренду коштують на офіційному сайті від трьохсот і більше ніж тисячу доларів. Блуза від датського преміум бренду By Malene Birger. Це рідкісний гість у секонд-хенді. Цікаво було подивитись, як вона сидить на тілі, бо на вішаку мені вона не дуже сподобалась. Тут завеликий на мене розмір, і я вважаю, що не жіночці з більшими формами вона гарно сяде. Тут і дизайн, і якість гарні. Подібна блуза на офіційному сайті коштує близько двохсот євро. Це я вже перемістилась до іншої хумани біля метро Палац спорту. Тут мені частенько трапляються гарні знахідки. Це сукня від преміум бренду Penny Black, який є частиною Max Mara Group, але не актуальний дизайн. Останнім часом мені якось дуже рідко трапляються сукні а, актуальні. Так, подивіться, це в нас а, сукня від італійського бренду Rinascimento, що в перекладі означає відродження. Сукні цього бренду коштують близько п'яти тисяч гривень. Сукня від Monki, це підбренд ейч енд ем. Дуже мені подобається цей дизайн, не вперше зустрічаю, але не подобається склад тканини. Сподобалась мені ця прозора кофтинка з яскравими нашивками. Це недорогий італійський бренд Biget de Canel. Придбала, бо, бо прикольно. <laughs> Я одягнула її на чорну футболку від ейч енд ем і дуже мені подобається, як вона сидить на мені і в неї гарний крій. Тут такі нашивки з зірочками, зірка зі словом «Стар», квіти, напис «Топ Ган» та губи з короною. Мені здається, що ці нашивки – це мистецтво минулого її власника. Тобто не дизайнер це робив, а той, хто її носив. Мені здається, що це просто була е, чорна така сіточка, а хтось вирішив її оздобити ось цими, ось цими нашивками. Придбала сукню від Marc Cain. Ви знаєте, що я дуже люблю цей бренд. Склад дуже гарний, вовна, віскоза, шовк та бавовна. І що ви думаєте, я зробила? Я випрала її у машинці. І вона, звичайно ж, сіла. І тепер це розмір ікс ес. Сфотографувала на своїй доньці, це її розмір. Не робіть так з речами з вовни, але сукня гарна і тепла. А ось і брюки, про які я вам розповідала. Сьогодні ви будете часто їх бачити у цьому відео. Вони мені ну дуже сподобались. І ще я взяла а, кардиган від Давід Томашевське. Зараз усе покажу.
Так, це я поєднала брюки та кардиган. А назву бренду я вам залишу, бо не впевнена, як він вимовляється. Це досить молодий німецький бренд одягу, який заснований у дві тисячі дванадцятому році. Зараз він вже популярний у всьому світі і приймає участь у тижнях моди Берліна. Брюки насичено зеленого кольору з блиском. Приміряла їх, і вони комфортні і гарно сидять. Придбала це розмір ес. Мають цікаву деталь – це блискавка на кишенях. Дуже класні брюки, які підходять до багатьох образів. На офіційному сайті вони коштують близько дев'яноста євро, це три тисячі сімсот гривень. Далі в нас кардиган від David by David Tomaszewski. Це сучасний німецький люксовий бренд одягу. Давід Томашевський – це польсько-німецький кутюр'є та дизайнер. Для своїх унікальних колекцій дизайнер черпає натхнення в мистецтві, архітектурі, подорожах, природі та музиці. Кардиган мені сподобався гармонійним поєднанням кольорів та, звичайно ж, складом, у якому присутня вовна та альпака. Щоб ви розуміли по цінах, блузи на сайті Давід Томашевський коштують дванадцять-двадцять тисяч гривень, кардиганів в них немає. А кофти David by David Tomaszewski – це більш дешевий підбренд по сто доларів, тобто близько чотирьох тисяч гривень. Так, хто скучив за котиком, котик завжди біля мене. Подивіться, який він вже величенький став. Ще знайшла дві блузи від Marc Cain. Синя була на спині з дефектом, на тканині сліди від праски. А от інша просто неймовірно красива. Знайшла її в інтернеті, вона коштувала двісті євро. На знижках сто євро. Її забрали, як тільки я виклала її у свій магазин. У Marc Cain завжди гарнюща якість. Засновники бренду Marc Cain, який вважається італійським, німці Хельмут та Роланд Шлоттерери. Брати, які, мріючи про свою швейну справу, переїхали жити в італійське, в італійське містечко Карпі. Чому ж бренд називається не на їхню честь? Ці хитруни придумали захоплюючу історію про бунтуючого дизайнера містера Кейна, який палив життя, який любив шик, вишуканість і швидкість, завдяки останній і загинув. Причому на улюбленому Феррарі. Сьогодні це не маленький швейний бізнес, а імперія сучасного стилю і моди. Знайшла сорочку боді. Дуже мені сподобалась, хотіла собі взяти, але вдома приміряла, у магазині просто не було часу. І вона в рукавах на мене замала. Сорочка якісна і стан в неї новою. Я не впевнена, що її взагалі одягали. Знизу застібається на кнопки. Я обожнюю такі речі, бо сорочка не буде нікуди висмиктуватись, висмикуватись і завжди буде охайний образ. Це недорогий італійський бренд, компанія Piazza Italia. Була заснована у дев'яносто третьому році. За останні кілька років вона стала однією з провідних компаній у сфері модного одягу за доступними цінами. Рубашки цього бренду коштують близько двадцяти євро.
Красива бандажна спідниця від Cool Cat. Єдину інформацію, що я знайшла по цьому бренду, це те, що він з Нідерландів, Амстердаму. Спідниця дуже гарна, спереду гарний візерунок зі смужок, позаду вертикальна смуга, тканина щільна і дуже гарно тримає форму. Розмір М. Дівчата, хто полюбляє такий стиль у одязі, запрошую у свій магазин на шафі. Це я перемістилась у Хуману на проспекті Олександрівському, нагадую, це Харків. Тут я придбала багато гарного одягу і перший це неперевершений жакет насиченого синього кольору від Harper енд Eve. Про цей бренд я вам вже розповідала. Це молода модна марка з Нідерландів, спеціально розроблена для жінок з виразним і унікальним стилем. Колекція одягу Harper енд Eve надихаюча, унікальна, модна, легка, зручна і насамперед стильна. Жакет такий розслаблений, ніжний, мені дуже подобається на рукавах резиночки, що стягують їх і створюють такий ефект, ніби ви трохи підібрали рукави. Ще у секонд-хенді я знайшла новий з бірочкою пояс-гумку від ейч енд ем і вирішила додати його. У дуеті вони дуже гарно виглядають, але з цими брюками краще без поясу, як на мене. Жакет у розмірі М, над кишенею металеве лого бренду. Ціни на жакети на офіційному сайті сто двадцять — сто сорок євро, тобто п'ять-п'ять з половиною тисяч гривень. І знов Кос. Дуже радію, коли зустрічаю одяг цього бренду. Дуже мені близька їх стилістика. Це лонгслів коричневого кольору з чорними смугами, позаду блискавка, дуже стильно виглядає. Розмір тридцять восьмий, тобто це М. Щільна, приємна до тіла тканина, хоча це і поліестер. Такий лонгслів коштує близько сімдесят євро. Очам не повірила, коли побачила цю спідницю. Уперше зустрічаю бренд Pinko у секонді. Pinko – це італійський бренд жіночого одягу, який дуже швидко завоював статус культового будинку моди. Pinko був заснований у сімдесят дев'ятому році подружками Петро Негра та Кристиною Рубіні. Ця спідниця зараз продається на знижках і коштує чотири тисячі гривень. Спідниця дуже гарна, розмір М, і вона дуже добре тягнеться. Для літа це супер знахідка. Шукайте її у моєму магазині. Так, а в нас тут ще одна спідниця. Це іспанський бренд, з яким я вас вже знайомила. Purificación García. І це стовідсотковий шовк. Я в захваті від цієї спідниці. Вона дуже гарна, стильна, якісна. Підійде на будь-який сезон, розмір тут М. Подібні спідниці на офіційному сайті коштують близько двохсот євро.
І останнє, що я придбала у цій Хумані, була ось така в'язана накидка. Що за бренд, я не зрозуміла, але вона мені ну дуже подобається. Я в магазині її побачила і перед очима картинка. Літо, прохолодний вечір, і можна зверху на футболку, майку, сукню накинути цю гарну річ. Виглядає це дуже класно. Тож, звичайно, я не встояла і забрала її. Склад тут п'ятдесят на п'ятдесят бавовна та акрил. Це я перемістилась у Smart Store біля метро Індустріальна. Сподобався мені жакет від Mandolin. Я не знаю, чи це бренд та чи існує він ще, але жакет ну дуже гарний. Написано «Зроблено в Турції». Дуже стильно та гарно він виглядає. Спереду в нього цікава деталь, яка й привернула мою увагу. По краю усього жакету нашита тканина, що виглядає, наче він подвійний. Зараз на екрані вам покажу, що я маю на увазі. Розмір тут сорок четвертий, тобто це L, але гарно сидить на розмірах менше. Тут якісна щільна тканина, бавовна. Придбала комбінезон від J. Crew. Це американський бренд, усі колекції якого проникнені духом свободи та легкого авантюризму. Подібний комбінезон коштує близько ста шістдесяти доларів, тобто шість тисяч гривень. На мене він замалий, це розмір ікс ес. Якість тут відмінна, склад сто відсотків бавовна. Дуже гарна блуза від англійського бренду еф дабл ю ем Fenn Wright Mason. Марка була заснована у Великобританії трьома дизайнерами – Тревор Врайт, Колін Фенн та Глін Мейсон. Саме за їхніми прізвищами і названий бренд. Блуза складається з підкладки, до якої асиметрично нашиті два шари плісованої тканини. Це виглядає дуже гарно і цікаво. Блуза, мабуть, нова, бо залишилась мотузочка з емблемою бренду. Розмір дванадцятий, тобто це ес, але гарно сидить і на М. Подібна блуза коштує близько ста тридцяти євро. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, свої враження, що вам сподобалось, що не сподобалось. Вже монтую новеньке відео. До зустрічі!